Всім привіт! Хочу показати свій безперебійник старенький від комп'ютера. Бачу в інтернеті багато хто собі робить, думаю, треба і собі таке зробити, щоб не стояв. Ось така модель безперебійника, якщо комусь цікаво. Так він виглядає ззаду. Тут, в принципі, нічого не перероблялося на ньому, щоб робити. Тут взагалі робити нема що. Ось так він із середини виглядає. Отут був горітий акумулятор стояв, він вже давно вийшов з ладу. І тут до нього йшло два такі дроти, плюс-мінус червоний і чорний. До них я під'єднав ось такі крокодильчики, клеми, як називаємо, на акумулятор. Ну, там можете собі якісь інакші, там більші, менші, не знаю, залежно який у вас акумулятор. І вивів розетку. Одинарну розетку, тому що я тут підключаю лише ніяк немає в нас світла. Там таке лише телефон підзарядити і більше нічого. От я його тут заживив паралельно до штатного виходу, щоб не різати шнури, оці шнури, це йде для комп'ютера він, щоб його не перерізати, не портити шнур, скажімо так, я тут вивів розетку на бік і все. А, і ще одне отут на платі, вон отут, ось оце, це така пищалка. Це як його включаєте тут на кнопочку, воно пищить, коли немає живлення. Просто викруткою став його там раз, таку цю пластинку відковиряв. Ось так воно виглядає, така як таблеточка. І все. Ось є на цьому все, що я хотів показати. Працює нормально, швидше. Дехто скаже, для чого оцей безперебійник, як, якщо не можна на дванадцять вольт із прикурювача заряджати телефон. Але скажу, що оцей безперебійник, він краще заряджає телефон, ну, скоріше, ніби запихаєш рідне зарядне і працює так, як має бути. Ось на цьому все. Дякую всім за перегляд.